Доброго часу доби. Вас вітає Куємо Вдома. Дивіться, що я знайшов на металоломі, коли крайній раз усе здавав з цієї купи. О, мотлох. Е, отакі лещатка. Старі-старі. Знаю, де вони лежали. Вон, як в дири повиїдало. Е, трошки я їх е, відновлюю, скажімо так, он поміняв, е, подер, е, почистив, е, погрунтував. От, міняю, ось пластинки були. М, Такі. На тому ж металоломі взяв знов таки дві пластинки. От, е, то таке. Дивіться, як зроблений е, зворотній механізм. Гляньте, яка штука. Це ж з чогось то склепано. І насправді все просто. Отак бовть туди. <laughs> Ну, прикольно, ні. Тільки не знаю, чи це мені її цю лишити, чи це нову викувати. Пружини в мене є. От така от є пружинка. Якщо її розклепати, я думаю, що буде добре. Бо ця, ну, чесно, вже вона ще їй недовго лишилося. <laughs> Ну таке. Всього доброго.